Доброго дня, друзі! Я радо вас вітаю на нашому каналі Zarichne Agro Company. І сьогодні ми хочемо поговорити з вами про новий напрямок в нашому господарстві – це вівчарство. Вівчарство – це не тільки традиційна галузь для України, але й погляд у майбутнє. В зв'язку з глобальним потеплінням ми бачимо, що в Україні змінився клімат на більш засушливий. Е, Зробивши висновки, ми подумали, що вівчарство може е, стати рішенням для стійкого розвитку сільського господарства. Вівці менш вимогливі до умов утримання та водопостачання. Також вівчарство дає нам можливість використовувати малородючі землі, які неможливо використовувати під засів інших культур. Е, На мою думку, вівчарство – це можливість е, для України розвивати сільське господарство. А зараз я хочу передати слово своєму колезі, керівнику даного підрозділу, для того, щоб він ознайомив вас із е, технічними моментами нашого нового господарства.
Доброго дня! Запрошую вас ознайомитися з нашим новим об'єктом. Ми створили вівчарню на базі старої ферми, яка пустувала більше десяти років. Цим самим надали їй нове життя. Ми зробили реконструкцію старого сараю, попередньо вивчивши технологію утримання овець для їхнього комфортного та продуктивного розвитку. Ми створили літній табір, розділений на чотири загони для подальшого нарощення поголів'я. В цих загонах є кормові столи і сучасні годівнички. Зараз ми вам покажемо утримання овець в холодний період часу. В цьому приміщенні є чотири загони. В цих загонах є кормові столи і вільний доступ до води. Про особливості цієї породи овець більш детально розповість наш зоотехнік.
На наше господарство ми завезли двадцять одну голову породи дорпер. Чому саме дорпер? Тому що ця порода має багато переваг, що робить її популярною в різних кліматичних умовах. Також не менш важливим фактором є їх скоростиглість, тобто в шість-вісім місяців їх можна готувати до забою. Дана порода невибаглива в утриманні. Наприклад, в них відбувається самоочищення шерсті, тобто на це не потрібно використовувати ресурси. Порода має високу продуктивність розмноження. Більшість самок, яких здатна народжувати декілька ягнят за один приплід, що забезпечує швидке збільшення поголів'я.
Отже, робимо висновок, що вівчарство поєднує в собі економічну вигідність, невибагливість та високу продуктивність, що в свою чергу дає фермеру можливість розвивати сільське господарство навіть в тяжких умовах. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте його коментарями та вподобайками. До нових зустрічей!